Брате, якщо ти на фронті і у тебе є Starlink, слухай сюди. Ось ця річ в моїх руках — це твій найкращий друг. Це чохол антитепловізор Луска, який ховає Starlink від ворога. Реально ховає. Ані дрон, ані тепловізор не знайде твій Starlink. Чохол легкий і міцний, його вже випробували хлопці на нулі. Ми самі виготовляємо мобільну камуфляжну систему Луска тут, в Україні. Ось так вона виглядає зблизька. Спеціальна сітчата структура, що поглинає теплове випромінювання. Тут, на виробництві, ми перевіряємо кожну партію. Наші камуфляжні системи роблять техніку фактично невидимою для сучасних засобів розвідки. Ми постійно вдосконалюємо технологію, отримуємо відгуки від бойових підрозділів і впроваджуємо зміни. Результат — надійний продукт, якому довіряють на фронті. Всі кажуть, працює шикарно. Не ризикуй, замов прямо зараз. Якщо сумніваєшся, ми надаємо їх безкоштовно для тестування. Оплатиш після успішного тесту. Пиши нам у приватні.